Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про новий цікавий центр, який відкрився у Кривому Розі. Це інформаційний центр допомоги «ЯМаріуполь». Це вже одинадцятий такий центр по Україні. І для чого він був створений, хто там працює, які послуги надаються, все це дізнаємося під час нашого ефіру. У нас у гостях сьогодні керівник центру «ЯМаріуполь» у Кривому Розі Володимир Курський. Доброго вечора, пане Володимир.
Доброго вечора.
Рада вас вітати.
Навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, як давно ви приїхали до Кривого Рогу?
До Кривого Рогу ми приїхали на прошлій неділі, от, тому що треба було встигнути та підготувати цей такий потужний центр. Тому
Це був ваш перший візит до Кривого Рогу минулого тижня?
так, так. Взагалі в житті перший.
Які враження від міста?
Ну, дуже приємне місце, нагадую десь наш, наше місце Маріуполь, тому що в нашому місті теж було металургійне підприємство, таке промислове, е, таке промислове місто, і мешканці теж мають такі ж бачення, видіння життя і такий ж менталітет, тому ну, нагадував наш, наше місце теж.
Коли запрацював перший центр «ЯМаріуполь» в Україні взагалі?
Наприкінці квітня у місті Дніпро. Я теж приймав участь у відкриття, відкриттям того центру. От з того часу вже сьогодні одинадцятий центр.
Розкажіть детальніше, власне, для чого вони були створені, хто там працює, бо я знаю, що це виключно маріупольці, чому було прийнято таке рішення.
Так. Ну, тому що це, може, можна казати, що це філософія цього проєкту «Маріупольці працюють для маріупольців». Е, тільки маріупольці можуть розуміти маріупольців, їх якісь проблеми. Ми разом переживали це, і тільки маріупольці можуть розуміти. Тому і е, в нашому центрі виключно працюють маріупольці. Е, він е, создан тільки для маріупольців. І всю допомогу і всі напрямки, які е, може центр предоставляти, він предоставляє для маріупольців. А
А це взагалі ініціатива, це державна структура чи це якась громадська організація?
це ініціатива нашого меру Вадима Сергійовича Бойченка за дорученням е, керівника військово-цивільної адміністрації Павла Кириленка Донецької області. От це такий проєкт масштабний, він йде по всій нашій країні.
Розкажіть, будь ласка, ну, наскільки активно люди підключилися до праці саме в центрі, тому що ну, вони виїхали з дуже непростих умов і наскільки психологічно їм взагалі зараз стає сил працювати?
Ну, психологічно нам важко всім, тому що коли ми друг друга бачимо, є спогади е, життя у Маріуполі, це дуже трепетно, це дуже душевно. Ну, тим не менш, ми розуміємо, для чого це ми робимо, і розуміємо, що це дійсно треба. Знайти працівників особо важкості не, не було, тому що не також просто працевлаштуватися, а якщо є така нагода отримати якусь роботу, це дуже добре. Тому у нас фахові працівники і медицини, і психологи, і викладачі, вихователі, юристи, тому і просто адміністративний персонал, це маріупольці, фахові маріупольці. Тому знайти не також було
Тобто можна сказати, що вони з задоволенням і з радістю в умовах того, що немає роботи, пішли.
з радістю, тому що спілкування тільки з маріупольцями практично, ну, це дуже добре.
А коли ви виїхали з Маріуполя?
Я шістнадцятого березня.
Які були ваші от спогади в той час, як там ще було?
Ну, там вже було дуже погано. Постійні обстріли, все було дуже складно. Ну, треба було виїжджати, тому що це було небезпечно не тільки для життя, а небезпечно взагалі в цілому.
А як от люди, які приходять до центрів зараз, які, тобто коли найпізніше виїжджали, за яких умов? Чи були ті, хто вже з окупації виїжджав?
Ну, ми шістнадцятого це вже було початок окупації. Наступи були, були на всіх, так сказати, <laughs> з всіх сторон.
Угу.
А мешканці, котрі виїжджали, це було і вже от неділю по тому теж виїжджали, ну там неможливо жити, там,
А можливість виїхати є у людей зараз?
ну, є, ну, дуже важка. Ну, ми стараємося допомагати всім, кого є така потреба, максимально робити це, тому що українці повинні бути в Україні, і ми все робимо для того, для цього.
Що розповідали люди, ті, які от буквально нещодавно виїхали з міста? Як там зараз, як вони взагалі виживали?
Ну, крім, крім, крім жахіття якогось, крім важкості життя, нічого не, не розповідали. Все дуже погано. Ну, це просто, як вони кажуть, це якийсь страшний сон, це якийсь кошмар.
Чи говорили про тих, хто там залишився, як люди справляються з цим життям, як вони, що там з їжею, з водою?
Дуже, дуже погано, води не вистачає, харчів теж не вистачає, якісь гуманітарні там щось видавали, але вже це з цим набагато складніше. Взагалі, це там, там дуже складно.
Але зараз, якщо у людини є бажання, то, в принципі, вона ще може виїхати, тобто на територію України, з Маріуполя.
Ну, якщо так.
А куди можна звертатися в такому разі?
Ну, звертаються от і в наші центри.
Якось розшукують, так?
Так, ми да, допомагаємо, предоставляємо і, і харчові набори, і медич, медичні якісь, ну і всебічну допомогу.
Зараз я пропоную подивитися відео про те, як сьогодні відбувалося відкриття, я так розумію, найбільшого на даний момент центру «Я Маріуполь» за площею.
По площі так, та і в перспективі теж найпотужніший буде центр.
Так, подивимося відкриття центру «ЯМаріуполь» у Кривому Розі, а потім повернемося до нашої розмови.
«ЯМаріуполь» у Кривому Розі став вже одинадцятим центром, який відкрили в Україні. За попередніми підрахунками, на сьогодні двісті тисяч маріупольців проживають в різних регіонах, тож потреба в таких центрах є суттєва. Планують, що Криворізький хаб обслуговуватиме до трьох сотень людей на добу. Вже в перший день роботи, лише із ранку до обіду, центр відвідало понад сорок маріупольців. Прийшла отримати допомогу і пані Галина. В Маріуполі жінка п'ять років попрацювала на Азовсталі, а в березні виїхала з міста, рятуючи своє життя.
Наше общежитие, там, ну, мы комнаты приватизировали, жилье наше, попала ракета. Все у меня сгорело. Очень благодарна, очень благодарна, потому что нам сейчас очень тяжело. Ни жилья. Самое главное, что нам оказывают эту помощь. Центры есть. И нам идут, конечно, на уступки всегда и вовремя помогают.
Для початку всіх відвідувачів обов'язково реєструють у всеукраїнській базі «ЯМаріуполь». Основні послуги, які пропонують – видача продуктових пакунків та гігієнічних наборів. Крім гуманітарної, надають також психологічну та медичну допомогу тощо.
Також в нас є юридична допомога, тобто подача про пошкоджене майно, подати про зникнення людей чи окупован е, якихось людей, які були вивезені. Це все швидко проходить. Ми реєструємо людей. Також у нас для дітей ми видаємо памперси, дитяче харчування. Ось в нас багато є ще одяг якийсь, який приїжджає к нам.
Найголовніша мета хабу – щоб маріупольці відчували підтримку та знали, що про них не забувають.
Основна особливість цього центру: в цьому центрі працюють е, непосередньо маріупольці для маріупольців. Для цього праця, яка спрямована на е, Те, щоб маріупольці були задоволені, максимально комфортно получали якісь послуги, це може зробити тільки маріупольці.
Маріуполь зруйнований окупантами на сімдесят відсотків, каже міський голова. Тож, аби допомогти жителям, напрацювали п'ять основних кроків, серед яких були евакуація людей та згодом вже створення хабів по всій країні.
Третій крок зараз ми напрацюємо у вересні. Ми створимо тут на базі центрів, будуть професіональні фахівці, з'являться, які будуть займатися працевлаштуванням, перенавчанням або навчанням. Четвертий крок – це сформування концепції по житлу. І п'ятий такий дуже важливий елемент – це повернення до Маріуполя, тобто повернення до того звичайного життя, яке ми бачили до цієї війни.
В Кривому Розі на сьогодні вже близько шістдесят тисяч офіційно зареєстрованих вимушених переселенців. З них більше двох тисяч саме мешканці Маріуполя. Наше місто всіляко сприяє, аби внутрішньо переміщені особи почували себе комфортно та нічого не потребували. А з відкриттям такого центру допомога для маріупольців значно розшириться.
Центр багатофункціональний, центр відкритий міською радою Маріуполя спільно з нами. Ми безкоштовно надали приміщення, безкоштовно надали матеріали. Також задіяно багато фондів. І ми зробимо все задля того, щоб ті, хто із-за цих клятих орків був вимушений покинути свої домівки, щоб відчували себе в Кривому Розі як вдома.
У центрі планують створити ще й побутовий куточок, де можна буде відвідати стоматолога, скористатися послугами перукаря чи швачки. Розташувався хаб за адресою вулиця Героїв АТО, одинадцять та працює з восьмої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль, окрім неділі. Невдовзі планують відкрити ще п'ять таких центрів і в інших містах України. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Я нагадую, що в ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У нас у гостях сьогодні керівник центру «ЯМаріуполь» у Кривому Розі Володимир Курський. І ми говоримо про роботу цього центру, який розпочав свою діяльність саме сьогодні. І давайте, власне, от по напрямках роботи, які послуги там є.
Як я раніше казав, у нас є наразі декілька послуг, які потребують маріупольці. Це послуга юридична консультація, тому що багато маріупольців загубили свої документи, трудові книжці, ну і те що. Далі у нас є такий гуманітарний напрямок. Це харчові набори, це побутова хімія, якісь речі, які потребують наразі маріупольці. Медичний напрямок – це терапевт, який дає консультації, які потребують наші маріупольці, і при наявності якісь ліки, які необхідні для лікування. Послуги професійного психолога, тому що багато маріупольців має певні психологічні, так сказати, травми, і треба проработати ці травми з професійним психологом, як і для дітей, так і для дорослих. Також є велика і чудова дитяча кімната.
Це для батьків окрема радість, так, що можна трішки відволікти.
Так, коли да, якісь документи оформляють, діти можуть погратися в такий міні-ігровий комплекс. Там є і батути, і горка, і е, різноманітні е, автотреки для хлопців. Ну, майже все, що, чого дитина забажає. І також в цій кімнаті працює професійний вихователь, педагог, який, так сказати, знається на, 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 на дітях. От, тому от такі напрямки у нас є. Ну і, мабуть, саме головне – це центр, де наші мешканці, маріупольці можуть поспілкуватися друг з другом, випити кави, смачного чаю, смачного чаю та послад... поїсти якісь солодощі.
Який буде графік роботи центру? І це, я так розумію, от на постійній основі це буде, тобто як такий...
Так, звичайно, це на постійній основі. І графік роботи з восьмої до вісімнадцятої години, неділя, вихідний. Розташований він по, за адресою вулиця Героїв АТО одинадцять. Ну, це приміщення художньої школи. От у нас там є певні, певна площа, де ми розташували всі ці напрямки, весь цей центр. Тим паче зазначу, що в будущому у нас буде іще і соціально-побутовий напрямок. Це і швачка, і перукар, і стоматолог.
Угу.
Тому маріупольці безкоштовно будуть отримати і цю допомогу теж.
Я думаю, для людей це дуже суттєво, так, зараз, тому що роботи немає.
Дуже суттєво, тому що грошей як тако не вистачає. У нас є професіональний рекрут, який буде формувати запроси наших маріупольців в працевлаштуванні. Ми спілкуємося з міською радою, ми спілкуємося з центрами зайнятості, з великим бізнесом і подаємо певну інформацію на ту потребу, яка є у наших маріупольців відносно які своєї професіональної діяльності.
Тобто є шанс, що надія, принаймні, що частина людей буде працевлаштована.
Є шанс, і ми все зробимо для того, щоб наші маріупольці працевлаштувалися у вашому славетному місті.
А як багато людей взагалі зараз вже приїхало, якісь є дані саме з Маріуполя до Кривого Рогу?
Ну, десь, десь до трьох тисяч є певні дані маріупольців.
Як їм вдалося розміститися? Чи всі вже там, я знаю, винаймають квартири, чи вони десь у центрах для...
Ну, хто, хто як. Ну, більшість там наймають квартири. От, якщо є якийсь підприємства якісь гуртожитки, їм предоставляють житло. Ну, якось так. Ну, напрямок цей теж ми щас, зараз прорабатуємо, ну, відносно розселення.
Скажіть, а які от вже на досвіді попередньому, бо це вже одинадцятий центр, які найбільш затребувані зазвичай послуги? От, куди черга <laughs> в таких центрах?
Ну, зазвичай це працевлаштування, юридична, юридичні послуги. Ну, в принципі, це послуги, які я раніше перечислив, це, в принципі, все. І так, також і медична допомога потребують, і консультація психолога. От, от, наверное, це працевлаштування саме такий великий виклик.
Які відгуки у маріупольців, які вже користалися такими центрами подібними в інших містах?
Все, все дуже задоволено, і многі маріупольці приходять і кажуть, дуже добре, що такий центр з'явився в Кривому Розі. Дуже добре, що ви тут є, і нам ще краще, і у нас є надія, тому що ми не покинуті, і ми рано чи пізно повернемося в звільнений український Маріуполь.
І кілька слів про плани, чи це останній центр, чи будуть ще відкриття якихось надалі?
Наразі є плани ще три центри в нашій країні відкрити. Це, ну, здається, Рівне, Чернівці і не припам'ятаю, але ще декілька.
Бо є, є потреба, є, є запит на це, так?
Є потреба і, да, є потреба і на нас, наші маріупольці, не мають таку потребу, щоб максим, ну, максимально більше охопити свою присутність в нашій країні.
Дякую вам за спілкування і нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» був керівник центру «ЯМаріуполь» у Кривому Розі Володимир Курський. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.